Щоб це зробити за день.
Ну вам буде гірше. Ну дивіться, не треба штовхатися. Не штовхайтеся, жіночки, дивіться. Дай Боже, вас це не...
Тепер мовчи, мовчите поки що. Я з поліції.
Я не буду мовчати, чому?
Будете?
Ні.
Да. І Брус.
Добрий ранок всім. На сьогоднішній день виконується наказ Господарського суду від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року про зобов'язання релігійної організації Свято-Успенського кафедрального собору передати Волинській обласній державній адміністрації е, культові будівлі, саме собор і Успенський собор та будинок з дзвіницею та мури, що є державною власністю.
Зараз. Ви на центральних воротах. На центральних воротах. Ну, того ключі, того кого ключі. Ну, звідки я знаю? Десь там на центральних воротах. Що таке берегові? Ні. Ні. Йдемо туди.
На сьогоднішній день, можна вас? Ви наказ господарського суду виконаєте?
Відкрити вам собор? Да, відкриємо.
Так, відкрити безперешкодно, щоб ми могли зайти.
Тільки треба знайти кого ключі. Ну, то не смішно.
Ключі кого знайти?
Зараз ми знайдемо. То поліція тих людей повиганяла із території собору. Побили, може, когось. Ми не знаємо. Ну, нас епілепсія одного схопила. Не пускають швидку сюди.
Значить, якщо не, якщо немає ключів, ми будемо примусово виконувати рішення суду на сьогоднішній день і на сьогоднішню годину.
Ключі є. Ключі є, тільки вам треба почекати пару хвилин. Ви, ви своїми діями зробили так, що ви все відтягуєте. І поліція тут присутня, і ви тут присутні.
Не будуть, якщо не будуть, якщо не будуть насильно, то питання.
Стіл такого кольору, кількості скільки-то, е, когось з музею, картина, чи це, ну, не знаю, картина. А музей таки там залишили. Так склалися обставини.
Ви, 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 ви Старовижівського району, і, і я, і я з його, і ви отаке чворите.
Так, так. Я Старовижівського, так, так, саме так.
Я, я просто вас не розумію.
Ну, бачите, я теж багато чого не розумію. Що зробиш? У нас є рішення суду, ніхто його не виконує.
Так, печатки сургучні.
Які?
Сургучні.
Робили це так що